А ты сам покупаешь монеты С С С Р или только про них рассказываешь? Друзі, звісно, я купую ось всі ці монети. Купую навіть ті, які нічого не варті, я купую на кілограми, а ті, які коштують дорого, я купую згідно з цим каталогом. А если я у тебя купил этот каталог, то за сколько ты по этим ценам купишь? Ні, друзі, я продаю по этим цінам. А мені дайте двадцять-тридцять відсотків заробити з цих цін. Тому, якщо ви мені приносите, наприклад, ось п'ятдесят копійок двадцять другого року, ми з вами дивимось, скільки вона коштує. Вона коштує там шістсот-сімсот п'ятдесят, залежно від її різновиду. То я купую на двадцять відсотків дешевше. Якщо у вас полтинник двадцять четвертого, наприклад, року, то цей полтинник я вам продаю триста п'ятдесят. Якщо у вас, наприклад, двадцять п'ятого року полтинник, бачите, як в мене ось двадцять шостого року, дивимось, двадцять шостий рік коштує триста п'ятдесят, дайте мені двадцять відсотків. Якщо у вас, наприклад, ось сама дорога монета серед полтинників двадцять сьомого року, на сьогодні він стоїть ось аж стільки. Тому за стільки я його продаю. Наприклад, по рублям. Бачите, я потім роблю ось такі погодовки і так далі. Наприклад, рубль. Рубль шістдесят восьмого року. Дивимось, це дорога монета. Вона коштує, бачите, вісімсот гривень. Можете прийти і в мене її купити. Е, куплю, звісно, на сто п'ятдесят гривень її дешевше. Наприклад, рубль двадцять першого року. Скільки він зараз? три тисячі вісімсот в мене коштує. Тому, звісно, куплю я трошки дешевше. Рубль двадцять четвертого року. Залежно від різновиду, ціна від полторушки. Будь ласочка, можна його у мене придбати. Але якщо у вас по кат- по каталог також можна придбати в нашому телеграм-каналі. Посилання в опису. Якщо ви, наприклад, знаходите ось там двадцять копійок, я вчора знімав відео, двадцять копійок, рік у нас який? сімдесят перший. Це прикольна, нереальна, дорога монета. Е, двадцять копійок, двадцять копійок. Будь ласка, сімдесят першого року. Ціна на сьогодні три тисячі вісімсот. Так що можете за цю ціну в мене придбати. Купити я її куплю на тридцять відсотків дешевше. Що стосується всіх тих монет, які коштують одну гривню, ці всі мене, звичайно, по одній гривні не цікавлять. Ці монети я купую на кіло.